Проблема того всього, типу, бізнесу, скажімо так, ну, не знаю, чи, ну, напевно, бізнесу, що, е, може, я так зараз трохи вульгарно висловлюся, але не потрібно тримати клієнта за лоха.
Ну да.
Вот. Тому що це є дуже відчувається. І, ну, скажімо так, е, ну, мені, я зразу це відчуваю і бачу, що людина щось починає петляти, моментами вона взагалі на тебе наїжджає, і ти ніколи в житті не повернешся в цей сервіс. Але люди обирають от таку стратегію. Стратегія Formus Service, вона трохи була інакша, вона була мені ближча, вона була мені до душі, вона повністю себе, ну, я вважаю, виправдала. От, ну, тобто, в мене не було розчарувань якихось, що от це не воно. Ну, тобто, все прозоро, все чесно, та зі своїми складнощами, але, ну,
Ну, навіть.
однозначно воно за... замечилось в моїй голові.